Бюстгальтер, класичний пушап, дуже ніжне мережево покриває чашку і класична гарна форма для жінок, хто любить бюстгальтера з пушапом всередині з вкладками. Бретелі не відстьобуються на плечах, але декоративні елементи в зоні декольте вони відстьобуються. Дуже гарно виглядають. Всередині обов'язково натуральна тканина, є кармани для вкладишей, ви можете додати або прийняти вкладиш. Ось, і дуже гарне поєднання такого рожевого фіолетового відтіночку з чорною основою.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.